Задивляюсь у твої зіниці у голубі тривожні, ніби рань, Крешить з них червоні блискавиці, революції, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай поливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива. З тебе дивуватися по вік, не недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко нене згадують про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, Чуєш, битви спокін вічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без любові їх, без очей і рук, Україну, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя, твої права, ради тебе перви в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать. Америки і Росії, коли я з тобою говорю, Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я прольюся крапелькою крові на твоє священне знамено.